Вітаю вас на каналі Pro Медитації. Моє ім'я Наталі, і на цьому каналі є український контент стосовно медитацій. Я практик і тільки з власного досвіду, переживши, випробувавши декілька разів, а то й роками певні методи, я тепер буду про них розповідати тут. Вже в минулих відео я розповідала, чим корисні медитації, яким чином вони корисні, саме чому вони діють, яким чином вони допомагають нам досягати наших цілей. І якщо підсумувати, то медитації допомагають нам заспокоїти наш емоційний психологічний стан, вийти з тривожності, з негативу, з ненависті, піднятися на вищі рівні, рівні вдячності і творчості. Тобто ми виходимо з негативних енергій в позитивні енергії. Дуже модно говорити, там, цієї людини хороша енергетика, або цього місця хороша енергетика, або зараз модне таке слово, як квантова реальність. Звісно, це я не в медитаціях отримала <laughs> таку інформацію, а можна знайти книжки в текстовому варіанті або послухати також на YouTube стосовно квантової реальності, яким чином ми її досягаємо, що це таке. Кожна людина може її створити, вийти в цю квантову реальність. Взагалі ми всі в ній знаходимося. Що таке кванти? Так, це рівень енергії. З фізики, якщо ми візьмемо, то протони, нейтрон – це найменші частинки, які створюють наше тіло, цей стіл. Ми їх не бачимо, звісно, вони дуже малесенькі, але вони несуть певну інформацію. Ми насправді, кожна людина випромінює певну енергетику, певні вібрації. Коли ми в хорошому стані, в позитивному настрої, в творчості. От ви помічали, коли людина щось створює, дуже захоплено займається якоюсь роботою, нам всім хочеться біля неї посидіти або просто посидіти, подивитися. Так? Бо вона випромінює такі позитивні творчі вібрації. І якщо нам потрібні також такі самі вібрації, нам хочеться піднятися до них, то ми сідаємо біля неї. Людина є резонатором, ми є резонаторами. Тільки є нюанс, резонаторами якої хвилі ми є.
От. Давайте вияснимо. Кожна людина випромінює певну частоту, певну вібрацію тієї емоції, в якій вона знаходиться. Чому саме емоція? Ну, тому що наші емоції примушують наше тіло відповідним чином реагувати. Ну і саме яскравий приклад – це страх, тому що ми прекрасно знаємо, як ми його відчуваємо. Да? Це тут все зжалось, серце десь там, не знаю, в п'ятках, в голові, в кого де. Дихати немає чим, все, нам загрожує небезпека. Замри, бий, біжи. Да? Одна з трьох реакцій. І відбувається дуже багато таких сильних реакцій в тілі, бо коли ми щось злякались, да, це щось таке різке, у нас наднирники виділяють адреналін, і адреналін провокує решту організму відповідним чином реагувати. Тобто відбуваються всі ці процеси, що я писала. Пришвидшується дихання, серцебиття, спазмуються м'язи, тобто тіло готується рятуватись. І ми в такому стані вібруємо на ось цій частоті страху. Це про страх. Вищі вібрації ми відчуваємо по-іншому. Ну, давайте згадаємо, наприклад, коли ми очікуємо свята. Ну, мабуть, саме таке позитивне свято – це свято Різдва, Нового року, так? Нас мають прийти гості, ми в такій от творчому такому настрої, ми чекаємо, що прийдуть дорогі нам люди, ми вже очікуємо цього спілкування, посмішок, обіймів, та, таке от, прямо кажуть, що в повітрі запах свята. Тобто люди вібрують на цих частотах творчих таких, святкових, позитивних, і таким чином притягують до себе інших позитивних людей, позитивні обставини. І ми є резонаторами. А ви помічали, що коли людина в дуже поганому настрої, в неї там якісь, ну, знаєте, сильні проблеми. І тут раптом людина якась щаслива, в неї все добре, вона розслаблена. Оця людина з негативним настроєм, от її, оця щаслива людина бісить капець як. І тут починається оправдовування своїх образ там, релігією, обставинами і ще багато чим, аби тільки знецінити цей позитив. Ну, ви знаєте, так, в соцмережах такого дуже багато. Отже, Наші емоції, вони несуть певні вібраційні хвилі. І ми, знаходячись в певних вібраціях, в певних емоціях, стаємо резонаторами. Цей резонатор, він вібрує на певній частоті, і ми до себе відповідних людей притягуємо, відповідні обставини. Це і є та квантова реальність, тобто своїми думками, в першу чергу, тому що думки запускають реакцію тіла. Ми створюємо певну частоту, і це або частота руйнації, це низькі частоти, або це частота творчості. І от в теорії квантової реальності є таке розуміння, як піднятися на вищі частоти, це частоти вдячності, щастя, творчості, любові. Найвища частота – це частота творчості. Так, там, де радість, любов, вдячність і творчість. Так от, оця частота творчості, тобто коли ми займаємось творчими якимись заняттями, вони є от найвища частота, яка допомагає нам творити свою реальність. Тобто, коли ми дозволяємо, ну, на мій погляд, своїй внутрішній дитині відкинути весь негатив, всі образи, всі такі низькі частоти, зосередитись максимально на своїй мрії, цілі, відчути фізично оце щастя, оцю радість, наче воно вже відбувається, уявити собі, як це буде відбуватися. Так? Це і допомагає нам включити ту таку квантову реальність, яка допомагає нам творити своє життя, позитивні обставини в нашому житті. На певному етапі мого життя мені було дуже сумно і образливо взнати, що все, що в моєму житті відбувається, от я в цьому і винна. Ну, таке собі, знаєте. Ну, нам не хочеться. Ми шукаємо завжди крайніх, винних, а от той винен, а це обставина, це ще щось. І настільки це неприємно, знаєте, для его особливо усвідомити, що всі причини в тобі. Таке собі, знаєте, <laughs> не дуже прикольно. З цим важко справитись, але коли є така дуже сильна мотивація, то справляєшся, справляєшся і працюєш далі. Далі працюєш над собою. Тому ось така коротко в моєму розумінні, що таке квантова реальність і як ми її піднімаємо через медитації. Є ще окремо відео, чому медитації ефективні, я там також задію цю ж саму тематику.
Що відбувається під час медитації. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте запитання, щоб я знала, який контент буде для вас цікавий і корисний. Якщо ви хочете більше дізнатись про квантову реальність і чому це працює, є Джо Діспенза, можна на Ютубі знайти прямо його інтерв'ю, аудіокниги його в вільному доступі. Ще є Джон Кехо. Ну, в принципі, багато практиків. Це такі самі основні, це звідки я черпала знання про квантову реальність. Наразі ще з'являється таке поняття, як квантова психологія або квантовий психолог. Теж така цікава <laughs> інформація там. Ну, все в плані квантової психології – це поєднання знань про квантову реальність та психологія. Це просто починає працювати набагато ефективніше і швидше. Все, рада була зустрічі, рада, що ви мене слухаєте, дивитесь. До зустрічі на нових відео.